Вона чекала на янгола. Вона й сама колись ним була, та якось спіткнулась об хмару, не втримали крила, впала на землю, як кажуть, грішну, озиралась, немов від сну, прокинулась, боліло тіло. Кричати б, але не посміла. Дивилась в небо пильно, не може ради дати з крильми. Крила лежать нерухомі. Ой, як же ж хотілось додому, туди, де дихала небом і сонцем. І це ж було треба так по-дурному, так необачно. Хто зна, чи небо пробачить душу обнулену догола. Вона чекала на янгола. Небо дивилось на неї. Колись я була твоєю, крикнула вгору щосили. Я ж у тебе так мало просила. Крила й душа оніміли, піднятись до тебе не сила. Дивилась у небо небога, шукаючи погляд Бога, аж раптом почула з неба: летить твій янгол до тебе.